Станіслав на схід пішов добровольцем, служить в батальйоні «Айдар», хоча офіційних документів ще не оформив.
Приехать домой и просто уже начать, то есть э,
Каже, ніколи, бо перебувають в найбільш гарячих точках.
Монте, конечно.
Зараз боронять ТЕС.
В каждой области есть ТЭС, это такой сейчас объект, который просто сейчас удерживает их на, их, на их стороне. То есть, э, если бы мы сейчас отошли от ТЭС, все, можно сказать, что они уже в Харькове. Монте, да.
Прес-конференцію айдарівці зібрали для того, аби офіційно представити свій благочинний фонд «Сузір'я», на який просять небайдужих людей жертвувати кошти.
Сейчас немного, немного просто надо солдату для. А просто получается, что то есть бойцы, то есть это, это там высоты, там хлопцы, которые воюют, они не получают, но я за них по жизни знаю, что такое даже делец.
Адже хлопці в Щасті, за їхніми словами, не мають не те що відповідної техніки та обмундирування, але й медикаментів та харчів. Підозрюють, це через нечистих на руку волонтерів.
Там и нет, просто пошел. И за полгода, что я там нахожусь, я еще ни разу не, не видел и не слышал, чтобы что-то приходило из нашего города. Были такие парни, которые как бы тоже служили в Айдаре, просто приехали на недельку, пофотографировались и приехали, ну, решили, что приех-, могут приехать домой и просто уже начать, то есть, э, заниматься своими делами безнаказанно.
З цими фактами вони ще не зверталися до правоохоронців, намагаються провести внутрішнє розслідування.
Що ми будемо мати? Ми будемо мати більше калік.
А поки що за фонд та кошти для айдарівців відповідатимуть самі бійці.
Все будет прозрачно, все платежки, все будут, э, можно будет посмотреть на Фейсбуке, все документы будут отсканированы. То есть для того, чтобы каждый мог убедиться, что деньги именно идут на бойцов туда, куда надо, и они доходят.
За нами майбутнє наших дітей, як нації. І хто гідний назвати себе українцем, може стати поряд. Ми обертаємося назад і хочемо бачити вас за собою, за плечима. А на жаль, ми нікого не бачимо. Чому так?
Благочинний фонд знаходитиметься в Чернівцях за адресою вулиця Героїв Майдану, сімдесят сім Б, в приміщенні підприємства «Опора».
Маємо біди, маємо довіру.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.